Київ, Наукфільм. Два з половиною століття тому Командорські острови були єдиним на земній кулі місцем, де водилася морська корова. Натураліст Георг Стеллер, лікар російської експедиції Вітуса Берінга, був першим і останнім ученим, який бачив це чудо-юдо. На свою біду морська корова мала надзвичайно смачне м'ясо. Першу тварину вбили у тисяча сімсот сорок першому році, а всього через двадцять сім років від чуда-юда лишилися самі тільки кістки. Жили-були морські корови. Коли моряки Вітуса Берінга висадилися на цей острів, вони здивувалися не тільки численним стадам морських корів. Вони побачили звірів, покритих густим блискучим хутром. Їх рев перекривав гул морського прибою. Морських котиків тоді на Командорах було понад півтора мільйона. Але й вони ледь не стали жертвою людини. Всього три десятиріччя тому багато зоологів вважали, що цей вид ластоногих зникне назавжди. Тільки коли нашій країні вдалося укласти міжнародний договір, що забороняв добування котиків у морі, з'явилась реальна можливість зберегти цього цінного звіра. Сьогодні тільки на Командорських островах живе понад двісті тисяч морських котиків.
Але заспокоюватися ще рано. На виживанні популяції згубно позначається забруднення світового океану, та й хвороби завдають котикам відчутної шкоди. Ось такий вигляд має похідна поліклініка для звірів, що періодично розгортається біля лежбища. Працювати в такій поліклініці аж ніяк не просто. Набігаєшся за хворим, поки примусиш його лікуватися. Та є в цьому щось на диво привабливе. Людина ганяється за твариною тільки для того, щоб зберегти їй життя. Схоже, морській корові не повезло тому, що нікому було її захистити.
Горный мастер Петр Яковлев записку камчатскому начальству за пятнадцать лет до полного исчезновения коровы писал:
Гірничий майстер Петро Яковлів у доповідній записці камчатському начальству за п'ятнадцять років до повного зникнення корови писав: «Мисливі люди з берега колють корови поколюкою, прив'язавши за довгу жердину, і колють багато.
люди колют коров по привязавши за жир и колют, до одна не приходит.
Але до їхніх рук жодна не приходить. А коров'ячим табунам чинять викоренення, до сугубої марнотрати і загибелі приводячи».
Нам коренины. Вы представляете, в ту пору такие, которые вставали.
Ви уявляєте, тоді були такі люди, які ставали на захист тварин. Чесно кажучи, двадцяте століття, навіть більше, ніж вісімнадцяте, потребує таких людей, як гірничий майстер Петро Яковлів. Ми загрожуємо тваринам не примітивною поколюкою, а гігантськими масштабами господарської діяльності. Сьогодні тільки в заповідних місцях життя відтворюється таким, яким воно було споконвічно, до втручання людини. На Камчатці, в Кроноцькому заповіднику, навіть ворону уже якось незручно називати вороною. Вона селиться на неприступних скелях і має вигляд справжнього орла. Але навкруг усієї природи не натягнеш огороджувальний канат. Її не захистиш табличками «руками не торкатись». Чи можемо ми не ловити рибу, не стріляти птахів і звірів, не будувати міста, дороги, аеродроми? Отже, потрібен якийсь інший спосіб охорони природи. Але який?
Учені вважають, уся справа в тому, як використовувати природні ресурси. Спеціалісти Інституту біохімії моря не перший рік працюють у Кроноцькій затоці заповідника. Океанська затока стала для біологів ідеальною науковою лабораторією. Придивіться до аквалангіста. Оці камінчики він поклав тут рік тому. З того часу вони почали обростати водоростями, а саме цей процес і зацікавив учених. Уперше підрахувавши швидкість обростання, вони зробили відкриття, яке не викликало в них ніякої радості. Морське дно, пошкоджене тралом, відновлюється лише через двадцять років. Але ж це не просто дно. Це єдиний продовольчий цех, що постачає продукти харчування всьому підводному царству. От і відповідь на наше запитання. Кращий спосіб зберегти природу – навчитися не завдавати їй шкоди. Цікаво, як би склалися наші стосунки з морською коровою, коли б вона дожила до сьогоднішнього дня?
О, я думаю, это было бы прекрасно. Пищевая база.
Я думаю, це було б чудово. Харчова база морської корови, морська капуста, на Камчатці в такій великій кількості, а цей звір, як писав ще Стеллер, практично домашній.
Как писал еще практически домашний. Существовали бы по берегу, по
Тобто існували б по берегу океану коров'ячі ферми, у яких би ми розводили звіра, якого практично не треба приручати.
бы мы разводили зверя, которого аквалангисты могли бы их выпасать, можно было бы получать молоко, было бы прекрасно.
Аквалангісти могли б їх випасати. Можна було б одержувати від них молоко, доїти їх. Було б дуже добре. На початку п'ятдесятих років на межі наших територіальних вод японські монополії розгорнули п'ятнадцять тисяч кілометрів рибальських сітей. Ми не обмовилися. п'ятнадцять тисяч кілометрів сітей. Знаменитий тихоокеанський лосось, який нереститься в камчатських річках і озерах, добратися до рідних місць уже не міг. Зупинилося багато рибзаводів, спустіли рибальські селища.
Деякі так і стоять, ніби терпляче очікують повернення людини. Цей варварський промисел удалося зупинити, але запаси дуже цінної риби були ґрунтовно підірвані. Задовго до цих подій на озеро Дальнє приїхали двоє вчених Тихоокеанського науково-дослідного інституту рибного господарства і океанографії. Фаїна Володимирівна Крогіус і її чоловік Євген Михайлович Крохін. Вони вивчали популяцію лосося, риби незвичайної, навіть таємничої. Приходячи на нерест, лосось міняється до невпізнанності. На спині виростає горб, щелепи стають кривими, а деякі види до того ж забарвлюються в яскраво-червоний колір. І це ще не найзагадковіше. Лосось чомусь перестає харчуватися і після нересту гине. Але ж у природі все розумно і доцільно. Яка ж доцільність у тому, що могутня, повна сил риба, давши життя потомству, сама до життя втрачає будь-який інтерес? У п'ятдесят шостому році раптом прокинувся вулкан Безім'яний. На озеро Азабаче впали сотні тонн вулканічного попелу. Через рік озеро зацвіло, нагадуючи густий суп з водоростей. А ще через три роки Азабаче буквально завирувало від риби, що прийшла на нерест. Що ж сталося за ці чотири роки? Крохін і Крогіус зайнялися дослідженням кормової бази озера. І ось що вони відкрили. Перед виходом в океан мальок нагулює вагу, та так посилено, що після нього озеро нагадує позбавлену життя пустелю. Мине чотири роки, перш ніж мікроскопічний рачок, їжа малька, розмножиться в достатній кількості. Попіл Безім'яного став для озера несподіваним дарунком, адже це чудове добриво. А що коли періодично допомагати природі, удобрюючи воду мінеральними речовинами? Експеримент провели на сусідньому озері Лиственничному. Скинули в воду близько трьох тонн суперфосфату. Через чотири роки той же ефект – неймовірна кількість риби.
А чи не тут криється розгадка таємничої загибелі лосося після нересту? Величезна кількість мертвої риби розкладається на дні. Кращого поживного середовища для водоростей і побажати важко. Яка ж трагічна доля у цієї риби? Батьки жертвують собою, щоб дати життя новим поколінням. Ось вона, вища доцільність природи. Так доктор географічних наук Євген Михайлович Крохін і доктор біологічних наук Фаїна Володимирівна Крогіус зробили відкриття, яке дало можливість керувати механізмом розплоджування лосося. Їх праця відзначена Державною премією Союзу Р С Р. Для довідки. Камчатський лосось, добутий лише за останні п'ятдесят років, по цінах сучасного американського ринку коштує набагато дорожче, ніж усе золото знаменитих копалень Аляски. Паганелі сучасної науки. Вони поставили ці будиночки на початку тридцятих років і прожили тут майже півстоліття. Не всі розуміли, в чому сенс такої тривалої експедиції. Починалося з того, згадувала Фаїна Володимирівна, що в інституті хтось відповідальний гостро ставив питання, до якого часу будуть сидіти на озері ці люди? Нас викликали до міста, ми звітували, відпивалися, доводили. Та минало кілька років, і знову хтось запитував, що вони там роблять. Диваки Паганелі. Збереженню природи вони присвятили все своє життя. Як шкода, що ми інколи так пізно довідуємося про таких людей. Чи то доба винна зі своїми небувалими швидкостями, чи то життєва суєта збільшила швидкість, закрутила нас, і ми вже перестаємо розрізняти людські обличчя.
А можливо, і морську корову ми просто не помітили. Упевнені, що її давно нема.
Вы знаете, э, вот такие правоверные.
Ви знаєте, є такі правовірні спеціалісти в галузі ссавців, які вважають, що це неможливо.
У меня есть так вот фантастики, романтики, если хотите.
Але у мене є деякі елементи фантастики, романтики, коли хочете. І я думаю, що є ще багато тварин, яких ми не знаємо.
И я думаю, что еще много есть животных, которых мы не знаем.
Звичайно, стеллерова корова дуже велика тварина, але на нас чекають дуже багато відкриттів, можливо, таких, яких ми ще зовсім не уявляємо.
Конечно, стеллерова корова очень крупное животное, но, во всяком случае, очень много нас ожидает открытий, таких, которых мы еще совсем не представляем, что это может быть.
Що це може бути? Важко знайти на землі місце, схоже на Камчатку. чотирнадцять тисяч великих і малих річок, десятки вулканів, круглі кратерні озера, тундра і тайга, повні звірини, морські і океанські узбережжя. І все це належить одному півострову. Тривалий час лише самовіддані одинаки визивалися берегти цей світ. Сьогодні це стало справою науки і держави. І хто знає, можливо, ще й припливе до наших берегів дивовижне, ні на що не схоже чудо-юдо – морська корова.
Летом тысяча девятьсот
Улітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року ось у цьому кабінеті, за цим столом, на стіні висіла картина, що зображала морську корову.
картина, изображающая корову. В кабинет вошло три человека.
До кабінету зайшли три чоловіки.
Позже выяснилось, коряки из Один из них, Иван Никифорович, она района,
Пізніше з'ясувалося, коряки з села Анапка. Один з них, Чечулін Іван Никифорович, голова Анапкінської сільради Карагінського району Камчатської області, розповів.
рассказал о том, что он пошел на берег.
Увечері він пішов на берег перевірити, чи не викинуло хвилею невода.
Смотрит, здесь лежит
Вийшов на берег, дивиться, тут лежить невідома тварина чорного кольору з великими ластами і хвостом.
животное,
Тварина без шерсті, на відміну від нерпи чи сивуча.
нерпы и сивуча. Рассказывая это, Чечулин глаза поднял, побледнел весь, пальцем показывает, кричит: это она, она, ее видел.
Розповідаючи про це, Чечулін підняв очі і зблід увесь. Пальцем показує, кричить: це вона, вона, її бачив. Про морську корову говорили Борис Костянтинович Лебедєв, перший секретар Алеутського райкому партії, Павло Дмитрович Саричев, науковий співробітник Кроноцького державного заповідника, Олексій Вікторович Жирмунський, член-кореспондент Академії наук Союзу Р С Р, директор Інституту біології моря Далекосхідного наукового центру Академії наук Союзу Р С Р. Володимир Миколайович Малюкович, науковий співробітник Камчатського обласного краєзнавчого музею. Автор сценарію Ременніков, режисер Гузєєв, оператори Недушко, Зорін, редактор Шаботенко, звукооператор Мойжес, консультант Захаров, директор картини Шевеленко Карпиловський. Кінець фільму.